Всім привіт.
Ви попали на канал.
Горішки на горі. Я Діно.
Я Чік.
Я Кула.
Я невідома. Сьогодні
У нас
Буде наш.
горішка магазин. У кожного
з нас
Є своя.
копілка. Це моя копілка. Я приклею такі наклейки і все.
це моя копілка. Я тут написала англійською Chicks Money і різні такі от наклеїчки.
Це моя копілка, я собі наклею наклейки і все.
Це моя копілка, це просто малесенький стаканчик і все, походу. В першому раунді
Ми зможемо купити,
Оці батончики,
за двадцять п'ять горішка грошей. Ми можемо купити один батончик за двадцять п'ять горішка грошей,
або ми можемо відкласти ці гроші на наступні раунди.
які ми будемо робити різні конкурси.
за які будемо получати секретні призи. Оце наші секретні призи.
Отже, хто з вас хоче купити якийсь батончик з двадцять п'ять горішка грошей? Хтось, хто багатий.
Um, дайте мені подивитися.
Невідомо хоче купити батончик за двадцять п'ять горішка грошей. Невідомо двадцять п'ять горішка грошей.
Оце буде наш банк.
І вона ставить їх,
В наш банк.
але батончик коштує,
двадцять п'ять.
тому ми маємо дати їй двадцять п'ять здач. Зараз ми це напишемо.
Невідомо просто буде п'ять горішків грошей в повітрі.
І вона може витратити їх в будь-який час.
Я хочу купити цей батончик.
Діна дав тридцять горішка грошей.
Але п'ять горішків грошей у мене в повітрі.
І ми це все записуємо на ось цьому паперчику. Я теж купляю, я даю п'ятдесят, і в мене буде двадцять п'ять в повітрі.
Купляю такий батончик.
Я вже хочу з'їсти.
Вибираю ось цей, тому що він похожий на Марс.
Я собі дав в банк п'ятдесят горішка грошей, так що в мене теж в повітрі двадцять п'ять.
Окей, і який ти батончик вибираєш?
Я такі беру. Я хочу попробувати його. Я не знаю, я ще не пробував.
Він, він, до речі, такий, да, нормальний.
Так же вони.
Ось у нас
Буде наша перша гра.
Тут є двадцять тарілок.
під п'ятьма тарілками є горішки.
І якщо ви вгадаєте, де ці горішки,
Ми можемо виграти секретний приз.
Три спроби коштує п'ятдесят горішка грошей.
у нас тут є п'ятнадцять тарілок, і зараз наш друг покладе під п'ять з них секретно п'ять горішків.
Наш друг уже розставив п'ять горішків, які ми маємо знайти за тарілочками.
Це наша перша гра, в нас буде ще три попереду, тому якщо ви не хочете, ви не маєте брати участь в цьому раунді.
Нагадую, у нас три спроби коштують п'ятдесят горішка грошей.
Якщо ви вгадали один раз, і то ви зразу берете приз, і дві спроби у вас відпадають.
Окей, ви на чувачі, хто перший?
Чувачі. Окей.
Хто програв?
Перший, плати п'ятдесят горішко грошей. О, о! Він вгадав з першої спроби.
Good job.
Кула! Ну, оскільки Діно вгадав, то він може брати будь-який з оцих призів. Я би взяв отаку штуку.
Зараз ми змагаємося на чувачі, хто другий.
Чувачі.
Чувачі, чувачі. Окей.
Yes!
Кула другий.
п'ятдесят горішко грошей. І
Вгадав.
подав невідомо. Так що вот. Невідомо.
А, а ось кула, яку я вгадав.
Хто виграє, той зараз іде. Перший ножиці.
Давайте.
Чувачі, чувачі, чувачі. Я виграла. п'ятдесят горішко грошей?
Плачу.
Що тут? Там нічого немає.
Я напевно знаю. Я напевно.
Окей, я вже потратила одну спробу. Ось тут. Остання спроба!
А,
Ні! Я нічого не вгадала, і в мене просто тепер немає п'ятдесят горішка грошей.
я вгадую. Я зовсім не питаю, куди Чік поставив, тому я просто візьму тут. Нічого немає, я так і думала. Я вгадала!
О! Чік.
Да! Да! Я виграла, і тобто я зараз хочу взяти свій подарунок.
Да.
Тут щось є, я не знаю, що це.
Я просто запаковувала подарунки, і я знаю, що де.
Ну, так, тобто, тобто зараз ми будемо всі розпаковувати свої подарунки.
Як ти оцінюєш цей подарунок від одного до десяти?
Ну, я думаю, десь так п'ять або вісім.
Як ти оцінюєш цей подарунок від одного до десяти?
М, Один. Я думаю, це чотири. Все.
Я б тут просто знімаю, тому що я нічого не виграла в цьому раунді.
Переходимо до наступного раунду.
Хто зможе протягнути цей стаканчик до кінця, той виграє.
Але якщо ніхто не зможе протягнути до кінця, тоді ми будемо вирішувати, хто виграє по тому, хто протягнув найдальше. Чувачі, чувачі. Давай.
Здачу.
Беру здачу п'ятдесят горішка грошей.
Це наші самі перші горішки гроші.
Да. Окей, я починаю.
Ой. Тягни, тягни, тягни. А, все.
А, ну,
Але я
Нова ця зупинилася десь тут.
все, Чік починає.
Кінця, все, це до кінця.
Ну, все, все, все. Чік зробила і.
починаю, і це кула черга.
Все.
Зараз моя черга.
Все. Чи в цьому раунді виграли всі, крім Діно, а в минулому раунді не виграла я. А оскільки я виграла перша,
Я, я виграла третя.
А я виграв другий.
отже, я вибираю приз перша, він другий і вона третя. Але оскільки я знаю, що це запаковано, ми покличемо нашого друга асистента, щоб він мені вибрав подарунок. Друг! Дякую. Я вже знаю, що там, але будемо розпаковувати в кінці раунду, так що зараз вони вибирають. Але ну це досить, досить класно, досить класно.
Серйозно!
Оцей.
Розпаковую перше, я сідаю на подушечку для розпаковок. Такий, типу, хокей, хокей, футбол, і ти, типу, цей м'ячик отак от. Ти його відштовхуєш?
Моя черга розпаковування. Чотири о, боже.
Можна?
Третій.
Окей, в нас ще два, дві гри попереду. Лишилося ще три подарунка і два раунди.
А ми переходимо в третій раунд.
У нас тут є ось такі от три стаканчики і два м'ячики, проте
Ко- нас кожного буде три спроби за п'ятдесят горішків грошей.
я в цьому раунді не буду участвувати, тому що в мене лишилось тільки п'ятдесят грішок грошей, і я не хочу їх зараз просто потратити і нічого не виграти. Бо я не, не сильно впевнена в цьому раунді. Я собі краще куплю за двадцять п'ять грішок грошей батончик. І Кула заплатив п'ятдесят грішок. Yes! Ей, вибирай подарунок.
Будь ласка. Це і це.
<laughs> Вибирай. Діно, давай. Промах. Спроба номер два. Остання спроба номер три. Давай, ти зможеш, давай.
Я, я не зможу.
Невідома дала двісті горішків грошей і сто п'ятдесят здачі. Тримай. Окей, невідома тримає два м'ячики. Перша спроба. Друга. Остання спроба. Давай. Там цукерки. І закінчились наші всі раунди, але в нас є ще бонус. У мене є бонус для вас. Ви можете заплатити ще п'ятдесят горішків грошей банку і вибрати конкурс, який, в якому ви хочете брати участь, в якому ви впевнені, що ви виграєте.
Чи стаканчиком і водою.
Я теж.
Окей.
Я хочу знайти.
Окей, я собі просто куплю батончик. Так, дивіться, вас троє лишилося, але подарунка тільки два. Тому це дуже важливо, хто з вас другий, хто третій.
Я друге.
Ну, на жаль. Приготувала стаканчик для Кули і...
Ні, я програв.
Окей, давай. Все, це все?
Я беру цей.
Окей, Кула, як ти оцінюєш цей подарунок від одного до десяти?
десять з десяти порівняно до тих. Класні наклейки.
І тепер Діно, він вирішив, що він теж хоче цей раунд з водою. Останній подарунок.
Діно, я... Так.
Так, все, Діно починає. Давай, Діно, ти зможеш, ми віримо в тебе. Все, Діно прийшов, і ось твій подарунок. І, на жаль, для невідомої вже нічого не лишилось. Чотири конфетки. Тепер ваш останній шанс купити ма- батончик в магазині за двадцять п'ять горішка грошей.
Батончик!
Я купляю ось це, я купляю ось це.
Я тобі дав, я...
Коротше, ми вирішили, що ми розподілимо батончики і всіх горішка гроші забираються, все обнуляється. З нового тижня ми вже будемо починати нове відео, нову боротьбу за горішко гроші. І тоді знову у нас буде горішко магазин, проте вже в YouTube Shorts, в коротких відео. Горішки! Щас де він? Ось цей батон.
Чим-читончик! Та-та! Можеш зняти свою спідницю, але в тебе під низом завжди будуть штани.
У мене такий шарик, да. Да, в мене дуже крутий шарик, да.
Беру X-ray окуляри.
Ти що робить невідомо в цей час?